Дезінфіцируємо все.
Офіціантка Інна протирає столи від ранку. Говорить, таку процедуру робитимуть що 2 години. Все інше, як то антисептики чи гумові рукавички, у працівниць кав'ярні залишилися ще від зеленої зони, додає адміністраторка.
У нас є на кожному поверсі, на першому, на другому, в альтанках також є антисептики. Персонал у нас весь ходить в масках.
Зберігатимуть і двометрову дистанцію між столами, каже Катерина. Бо коли приходить холоднеча, людей і так стає менше. Для пані Раїси це не завада відзначити тут свято. Разом з донькою та родичами прийшла обговорити меню. Головного учасника події жінка тримає на руках.
Будемо хрестити нашого хлопчика.
Проблеми з бронюванням столиків, каже, не було. У залі зберуться лише свої.
Окреме в нас приміщення буде, і будуть тільки ті люди, з якими ми спілкуємося щоденно. Це будуть у мене троє дітей, от, в свахи ось два сини.
Обмеження поширяться і на кінотеатри. Від сьогодні тут знову садитимуть через крісло. Решта застережень лишилася, пояснює касир одного із кінотеатрів Черкас Марина Осадча.
Всі вдягають маски, звичайно. Ну, в принципі, як і в зеленій зоні було, так і в жовтій.
Вадим Копрі прийшов, аби подивитися фільм, на який чекав півроку. Каже, з розумінням ставиться до вимог карантину.
На мою думку, це правильно, оскільки зараз карантин, люди хворіють.
Обмеження для громадського транспорту – перевезення пасажирів лише по сидячих місцях і в масках, розповів начальник управління транспорту міста Віталій Москаленко. І якщо маршрутку ще можна потрапити, то сісти у тролейбус – пригода не з легких, каже пані Ніна. Ось під'їхав один тролейбус. Не вийшло сісти і в інший.
Не втовпилася, 5 чоловік тільки взяли. І все, остальні гуляйте.
161 заклад освіти області, серед яких школи, університети та училища від сьогодні змінили форму роботи, розповів начальник обласного управління освіти Валерій Данилевський.
Деякі заклади припинили діяльність, деякі прийняли рішення про оголошення осінніх канікул, щоб дати можливість педагогічним працівникам допройти процес вакцинації. Деякі заклади із сьогоднішнього дня перейшли на дистанційну форму роботи для старшої і середньої ланки.
Вчителька української мови та літератури 31-ї гімназії Черкас Людмила Коротун говорить, вимушений перехід на дистанційне навчання для колективу та учнів не є чимось незвичним, бо у такому форматі працювали і торік.
Так як склалася така ситуація, що ми перейшли в жовту зону і, відповідно, ми змушені були перейти на ці 2 дні на дистанційне навчання, на технології з дистанційним навчанням, то, звісно, це для нас не є важким.
Навчатися онлайн готова 11-класниця Катерина Опанасенко. Додає, ходити у школу краще.
Особисто мені більше подобається ходити до школи, і я сподіваюся, що найближчим часом ми повернемося у звичний режим.
Інші школи Черкас працюють без змін, бо у них 80% вчителів вакцинувалися від ковіду, розповів Валерій Данилевський. У 28-й школі робити щеплення почали ще з квітня. Інші наздоганяли у вересні, говорить директорка Тетяна Скорик.
Оскільки на базі нашої школи пункт ЗНО, і в нас було сім зовнішнього незалежного оцінювання, сім сесій, тому наші вчителі масово задіяні, всі якось активно, особливо ті, хто задіяні, пішли провакцинувалися.
На пари до університету йдуть і Тетяна з подругою. Кажуть, такого страху перед епідемією, як торік, вже немає.
Пропонують нам вакцинуватися, так як ми ось підемо на практику і потрібна нам вакцина. Тому я вже більш спокійно до цього відношусь.
Тетяна Рива, Наталя Кулик, Олег Кураш та Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.